Здоровенькі були. У нас відбулись маленькі трошки переміни. Підселили ми сюди до ось тих великих, до цей вольєр підселили ми нашу маму з чотирма її хлопцями. Ну, там ж там вже на подвір'ї залишиться одна молодь, і хай же оці їм не заважають. Вони вже підросли і з великими знайомство пройшло. Е, тільки що вони собі познайомилися, звиклися. Брав я маму, мама в линці, ну мама така порядна тітка, це минулорічна качечка. Е, і я, якщо чесно, був так на вигляд нічого, а коли її взяв в руки, то го-го. Треба було зважити. Ну, щось не дійшли руки. І, як то кажуть, думка прийшла пізніше. То почав телефонували мені там на рахунок гусочки глинистої, питалися, але, але, але. Ось, вони такі, коли ті качки в линці, крил майже немає, вони тоді мені схожі на крокодила, як гусінь така велика, ну, класно. Ще також в тому вольєрі в нас, якщо ви зауважили, живуть вже разом білефельдери і амрокс, півень з лівенськими ситцями курочками. Такий мікс ми змішали докупи, тому що вже нічого такого не тримається, вони не несуться, не несуться, тому що в глибокій линці. Я казав якось швидше, що я буду позбавлятися білефельдера, але бачу, курочки линяють, ну, ще так на них подивився, гарні, в руки взяв так одна така трошки легша, інша досить масивна тітка була. Ну, поки що вони поживуть разом в тому вольєрі. Перезимуємо, а далі, як то кажуть, побачимо по ситуації. Ось, владнали вони собі добре між собою, два півники. Спокій, спокій, я так думаю, тому що зараз осінь, душевно така спокій, це не весна, що гормони грають, півні чубляться, курочки і так наші в линці, паруватися ніхто не має настрою. І тому поки що вони ось так у нас відпочивають. Продовжимо, бо нашу розмову перервав клієнт, на стрижку приходив. Тому що малого постригти, а вже зараз далі балакаємо. Так, що наші курочки в линці, як такого особливого годування у нас немає, все йде стандартно, зараз йде буряк і йде цей е, тертий гарбуз з буряком, там трошки підмелюємо, е, як я казав раніше, пай отримали, то вже є зерно, е, трошки зерна підварюємо. Е, вони бігають у нас на вільному вигулі, тож е, собі вільно Мають доступ до якихось хробачків, комашок і камінчиків. Кури в нас на вільному вигулі, не в клітці, не в клітці утримуємо, тож, як то кажуть, такого якогось додаткових кормів, там трикальцій фосфат і тому подібне, якогось кальцію ми їм не даємо, вони мають все своє. Ну, плюс ще мають вони цей. Ще плюс вони мають е, шкірки від е, яєць, шкарлупу ми збираю і їм підмелюю. Зараз ще добре, що поки що осінь не є така дуже глибока, є ще трошки зелені, і скубають собі вони травичку. Ось так наші такі курки-чубатурки поживають. Півень нас теж бачимо, що линяє, що є в нього лисіє. Курочки також гребінчики по, цей, по, стали блідішими і потихеньку, як то кажуть, обростають новим пір'ям, і тоді будуть гарні наші красуні і будуть тішити нам нас смачним яйцем. Ось так коротко про вольєр, який на горі, об'єднаний вже всі разом. Об'єдналися ми, об'єднали ми їх, тому що сенсу тримати окремо. І поки що живуть вони разом. Потім на зиму ми заберемо їх до стайні, щоб було тепло, будемо робити продовжений світловий день, як завжди просвічуємо, і зимою вони будуть нам нестись. Так що отакі то справи. Качечки собі сидять, трошки почупилися, побігали, але зараз вони вже, як то кажуть, звикли і бавляться. Собі разом сидять. Ось такі то в нас новини. Всім гарного дня, мирного неба, любові, бережіть себе, цінуйте один одного, поважайте і любіть.